Мы приехали с Краматорска, выезжали, семья, я, ребенок, мама моя, и выезжали, взяли с собой кота. Выезжали, спали в садике в Кропивницком, в садике кот от нас никуда не убегал, как у других. Спасибо Красному Кресту, дали корм, потому что корм сейчас дорогой.
Ми виїхали з міста Середина-Буда разом з собачкою, їй вже 12 років. Підібрала я її на вулиці зовсім щенятком, їй було там, може, місяці 4-5. І коли ми виїжджали, ну, у мене просто серце розривалося від болі, я не змогла її там залишити. Отримали сьогодні допомогу для нашої собачки. Величезне вам дякуємо, низький вам уклін. Собачка буде дуже задоволена. Дякуємо.
Ми виїхали з Білопілля з моїм домашнім улюбленцем.
Це наша радость, з якої, як що на душі немає, а її обнімеш, і на душі становиться легше. А ми вам дуже вдячні за те, що ви надаєте нам, білопільцям, всій Україні таку гарну допомогу.
Ми приїхали з Великої Писарівки та привезли з собою вівчарку. Наша історія схожа, мабуть, на багато інших.
Цей цуцик у нас з Енергодара приїхав. Моя сусідка виїжджала, довелося розпустити свій розплідник. Тому я забрала її цуцика. На перший тиждень з нами спала під подушкою разом.
Село Манухівка біля кордону з Росією, біля Тьоткіна, біля Руського. Я була вагітна, вивозили, що змогли, вивозили кота, Тимофія нашого. Це переноска і корм дуже потрібні для нашого котика. Дякую.
Було чутно вибухи, ховався під кровать, з дому практично на вулицю не виходив. Дуже вдячні за допомогу, що наші улюбленці є наші також діти.
Мы переселенцы с Харькова, проснулись от взрывов, начали собираться, двое деток, собачка. Спустились, собачку забыли, назад пешком на 10 этаж за собачкой пошли. И она с нами была и в Днепре, и в Кременчуге, и везде мы покормили.
Я переселенка з Донецької області, Волноваський район. Виїхали ми з двома дітьми та кішкою, звати її Майка. Зараз буде 8 років. Просто забрали сумки, її взяли у корзину і поїхали. Все.
З міста Білопілля. Маємо двох собак, чихуашку і лабрадора.
Лабрадора.
Ну, евакуювали з прикордоння, бо там дуже в нас шумно.
На обстріли не тихе время взагалі дуже сильно.
Да. Ага, дякуємо Червоному Хресту за таку допомогу в такий час.
У нашу тваринку.
Так.